Що бабуся, ще я невеличка була, вона казала, нас зберегла і спасла від голоду затірка. Я ніколи не думала, що прийде час, і я згадаю бабусю про окупацію. Оце такий зв'язочок, що я тепер розумію, як їм важко було.
Любов Філоненко родом із невеликого мальовничого села Крива Лука на Донеччині. Саме там багато років тому готували страву затірка, яку нещодавно внесли до списку нематеріальної спадщини України. Її особливість у тому, що тісто не розкатують, не ліплять з нього, а саме затирають, тому й назва така.
Мукичку солимо. Солимо. Добре солимо. От, яйця домашні і розбиваємо у муку.
Затірка – страва з історією. Колись давно чоловіки брали із собою у поле висушені кульки з борошна. Там заливали гарячою водою, додавали сало і так обідали. Затірку в криволуцьких сім'ях готували дуже часто.
Господиньки терли, коли багато яєць, коли вже сім'я наїлася <laughs> і єсть вони вдоволі, от, то натирали, висушували і зберігали або в полотняних таких торбинках, або у якихось глечиках глиняних. Її заправляють, ну це як по-багатому, топленим маслом, зажарочкою, такими шкварочками, цибулькою, додають зелень, ну хто як готує. А для діток робили молочну затірку.
А ось у Кривій Луці із затіркою готували суп, і в цьому її особливість.
Картоплю треба різати міленько. Робимо зажарочку і бульйон тепер засипаємо от затірку. Зараз вершкового масла додамо, зелені і смачного.
У сім'ї Любові Василівни рецепт передавався з покоління в покоління по жіночій лінії. Вона дізналася його від мами та бабусі, а потім передала своїй доньці.
Ну, вона ж мені показувала, я вже ж намагалася її затирати. Я розумію, що це таке робота нелегка, треба і терпіння. От. А потім уже, ну, донька була доросла, і я їй показала, слава Богу, що в нас оця традиція, вона не переривається, а передається.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Любов Філоненко займалася відродженням традицій Кривої Луки, у тому числі гастрономічних. Розташування села сприяло тому, щоб стати унікальною точкою на культурній та туристичній карті Донецької області та всієї України. Воно розкинулося на березі річки Сіверський Донець, з іншого боку оточене крейдяними схилами. Історія Кривої Луки сягає ще початку 19 століття. У 2014 році село було окуповано протягом деякого часу, а через кілька років завдяки енергії місцевих активістів стало центром екотуризму. Яна Синиця, як і Любов Філоненко, ще одна амбасадорка криволуцької затірки. 6 років тому разом із колегами вони почали досліджувати слобожанські традиції. Організація «Крила» збирала спогади місцевих жителів, інформацію від краєзнавців та навіть легенди.
У нас, звісно, їжа вже потім вийшла в окремий напрямок, тому ми пішли працювати в селі з дослідженням таких родинних рецептів. Тобто, як це відбувалося? Я роздрукувала весь перелік слобожанських страв. І ми відправили одну нашу активістку, жіночку, по родинах. І вона почала записувати всі страви, які готувалися в родинах, які вони пам'ятають з дитинства, йшли по хазяйкам.
У результаті зібрали 12 страв. Серед них гречаники, місцеве печиво і гарбузові страви. Щодо затірки, то колись її готували майже в кожній родині Кривої Луки, але згодом про цю страву забули.
На затірку ніхто не звертав увагу, допоки ми не поїхали з навчальним візитом в Опишнянську, ну, на Полтавщину і в Опишнянську громаду. Побачивши в Опишні, як працюють з качаною кашею, яке це дійство навколо каші, яке це дійсно робота із гостями, із місцевими, приїхала і сказала, а чим наша затірка гірша за качану кашу.
Так у Кривій Луці почали відроджувати традиції приготування затірки. Місцеві жінки збиралися в етнодворі. Це місце просто неба з великою піччю. Там вони разом готували та ділилися рецептами, адже в кожній сім'ї були свої особливості у приготуванні.
То я зрозуміла, що затірка для села – це набагато така глибша історія, бо це спогади переживання складних часів, це і чумацькі якісь спогади про перевезення і продавання своїх там ну, сільських якихось сільської продукції на ярмарки, на ринки, коли затірку брали з собою для того, щоб в дорозі можна було, ну, поїсти зручно.
Затірка зібрала та об'єднала всіх господарок Кривої Луки. Крива Лука готувалася до того, щоб популяризувати затірку на всю Україну, перетворити її приготування на дійство. Приймати гостей готувалися навесні 2022 року, але російське повномасштабне вторгнення зруйнувало ці плани. На цей раз Криву Луку врятувала від окупації річка Сіверський Донець. Армія РФ зупинилася на протилежному березі і форсувати її не стала. Але, на жаль, не змогла річка врятувати село від руйнувань.
Побито все, розбито, наш надвір, ну піч стоїть. А я вважаю, що це дуже гарний знак, бо піч – це душа, душа кожної оселі.
Нині у Кривій Луці залишилося близько 70 мешканців. Любов Філоненко та Яна Синиця переїхали до інших регіонів України. Але вони дбайливо зберігають традиції села і кажуть, їхня душа і серце, як і раніше там, на березі Сіверського Дінця, звідки й пішла традиція готувати затірку на Донеччині.